Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас виготовити на занятті з аплікації справжні дорожні знаки. Погляньте на екран. Робити ми сьогодні будемо з вами ось ці два знаки. Один знак якого кольору? Вірно, синього. А інший знак? Правильно, білий з жовтим. Що ж вони означають? Ось цей синій знак квадратної форми означає місце стоянки любого транспортного засобу. А цей знак, підкажіть мені, якої він форми? Ми з вами на цьому тижні вивчили таку фігуру. Ті дітки, хто сказали, що схожий знак на ромб, правильно сказали, повторіть іще раз. Ромб. Діти, а скільки ромбів я тут використовувати буду? Один чи декілька? Правильно, декілька. Один ромб буде великий, а інший, правильно, менший за розміром. Великий буде якого кольору? Правильно, білого, а менший буде якого кольору? Правильно, жовтого. Діти, а ви знаєте, що означає такий знак? Цей знак для водіїв розказує, що по напрямку головна дорога.
Синій аркуш паперу складаємо так, щоб по лінії згину можна було відрізати смужку. Робимо відмітку, щоб сторони були однакові, і розрізаємо.
Погляньте, квадратна форма? Так, квадратна. Тепер мені треба для цього знаку, діти, біла фарба. Не просто так сьогодні два пензлики. Беру малесенький, тонкий пензлик, набираю білу фарбу, вона в мене волога в баночці стоїть. І мені треба показати, що ж це за знак. І на ній, на ньому треба зобразити ось таку літеру. Трішечки пізніше ми будемо її з вами вчити. Це літера Р українського алфавіту.
Один знак готовий, робимо інший. Із жовтої смужки нам потрібно утворити квадрат. Фломастером ставимо відмітку, робимо лінію згину і розрізаємо ножицями.
Погляньте. Так, квадрат. А квадрат, якщо перевернути, поставити на один із кутиків, буде яка фігура? Правильно, ромб. А тепер, діти, мені треба зробити більший ромб. Для того, щоб нам було зручно це виготовити, дивіться, я його прикладаю так, щоб, зверніть увагу, з однієї сторони, з нижньої і з правої візуально було однаково. Бачите, відстань від жовтого до краю. Бачите, да, дітки? І це мені треба зробити і з інших двох сторін. Також ставлю вгорі позначку і з лівої сторони внизу ставлю позначку. А тепер
Мені потрібно його вирізати. Складаю, роблю лінію згину, розрізаю ножицями і знову роблю лінію згину. Потім розрізаю.
що у мене вийшло? Квадрат. І це квадрат, два квадрати. А нам треба ромб, щоб був. Як же ми утворимо знак? Ми менший ромб приклеїмо до більшого ромбу. Саме це я зараз і зроблю. Я приклеїла жовтий ромб до білого. Тепер беремо фломастер і обводимо. Що ми сьогодні з вами виготовили, діти? Два дорожніх знаки. Чекаю ваші дорожні знаки і бажаю вам успіхів під час виконання. На все добре!